Закинуті будівлі Києва, частина п'ята. Будинок зі зміями на Великій Житомирській. Побудований на початку двадцятого століття, має статус пам'ятки архітектури та монументального мистецтва місцевого значення. Знаходиться в аварійному стані. Будівля отримала від городян назву «Будинок зі зміями та каштанами» або просто «Будинок зі зміями» за скульптурною композицією з плазунами, що підтримують балкон на фасаді та орнаменти з листя каштанів на ліпнині. Будівля збудована у тисяча дев'ятсот одинадцятому — тисяча дев'ятсот дванадцятому роках як прибутковий будинок на замовлення власниці ділянки Чоколової, яка належала до відомої у Києві сім'ї. Спочатку будинок був триповерховим із горищним приміщенням над входом. Четвертий поверх надбудували після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, причому було знищено хвилеподібний аттик. Наразі пам'ятка архітектури знаходиться у приватній власності. У дві тисячі вісімнадцятому році було видано дозвіл на реконструкцію будівлі, замовником виступила компанія «Акваплас», а будівельні роботи мала виконувати Київська проєктно-будівельна компанія. На сьогоднішній день, на жаль, будь-яких реставраційних робіт на майданчику не проводять. Будівля виглядає покинутою. Це та ще більше цікавого ви зможете знайти у нас на сайті.